Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Давайте з вами розберемо, в чому полягає фіаско, глибинне фіаско Путіна як керівника Московії, андрофагії. Ми ж бачимо, що все, що він робить, воно робиться не так. В русском языке, говоря по-русски, є навіть таке прислів'я, що не делает дурак, все он делает не так. Так ось, ну подивіться, всі ті стратегічні забаганки Путіна, які він озвучував впродовж власного царювання у Московії андрофагії, вони пішли, кажучи науково, коту під хвіст. Але головне з них, на чому він базувався, і яке було заявлено ще до широкомасштабного вторгнення в Україну, це НАТО має збирати власні манатки і відступати до стану 1997 року. Це була заявлена офіційна, так би мовити, думка, бажання, ну, звичайно, андрофагії Московії, але перш за все Путіна. Ну, це ж заявив заступник міністра закордонних справ цієї держави. Так, яка є, ну, ця людина є, вже це навіть не Маша Захарова, так. А це офіційна особа, номенклатура, так, та, яка говорить голосом Путіна. Так, і от він заявив таку забаганку 1997 року, перед 22-м роком. Можливо, це був, напевно, це було 22-го все-таки року. Ну і що ж ми маємо в, так би мовити, в сухому залишку, як то кажуть? А ми маємо те, що НАТО не те, що не відсунулось, а навпаки присунулося до Московії і додалося вдвічі більше кордонів із Фінляндією як країною НАТО, а потім ще й Швеція туди увійшла. Таким чином, ми маємо протилежний бажаному результат. Чому так? Чому він оце все заявив, так, а отримав протилежний результат? Значить, він щось робив все не так. Ну, це, я знаю, мабуть, останньому їжаку зрозуміло. А чому він робив не так? Так, тут треба звернутися до Суворова, Різуна, так, справжнє прізвище, так, українського походження, одному із найпотужніших агентів КДБ, який працював в Швейцарії, вже саме те, що він, не маючи за собою ніяких там зв'язків, опинився аж у Швейцарії, говорить про його, так би мовити, кваліфікацію. Так. І ось що написано в одному з його творів, коли він писав про те, як він поступав до Академії КДБ, що йому знаючі люди підказали, щоб він не випендрювався там, тому що до Академії КДБ не беруть дуже розумних людей, не беруть і дуже дурних людей, а беруть якраз середнячків. Це ті люди, які здатні, ну, проводити спецоперації. Так. Не думаючи, не ну, піддаючи сумніву, не піддаючи аналізу, не піддаючи синтезу, що воно треба, не треба. На горі знають. Так. І от він притворився, так би мовити, вирівняв свій рівень IQ до середнього і, відповідно, був прийнятий туди, куди він хотів. Так. Але ж подальша доля його показала про те, що він, ну, як людина дуже розумна, він почав діяти самостійно, грати в самостійну гру і врешті-решт зрадив, тому що він зрозумів, з ким він має справу. Так. А потім почав писати книжки і все таке. І, ну, зрозуміло, що це людина дуже високоінтелектуальна. Так. І от ми робимо висновок про те, що Путін, я думаю, що за своїм інтелектуальним рівнем, ото він був трошки вище від нижчого, але входив до середнього, так би мовити, рівня, і тому він був прийнятий. І вся та команда, яка в нього є, це люди от сірої середини, оцієї маси. Тому маса їх і підтримує, вона їх, не знаю, може, інстинктивно відчуває за своїх. Так. Але ж для керівництва такою державою величезною потрібний дуже високий рівень інтелекту. Ну, в крайньому разі, мають бути відповідні радники, так, які б, ну, самі мали дуже високий інтелектуальний рівень і переконували оцих середнячків тих, що треба робити. Але Дугін, наприклад, який там є основним <laughs> консультантом з геополітики, на цю роль абсолютно не годиться.